Спершу я хочу торт. Ви можете готувати. І не забудьте про рідкий центр. Добре, але мені треба подумати. О, ідея! Зробимо космічний торт. Давайте почнемо збирати торт. Використовуємо три коржі. Між ними жовтий крем. І в останніх коржах потрібно зробити отвір в самому центрі для начинки. Знадобиться холодильник. У ньому знайдеться найсмачніше медове желе. Давайте перевіримо. Отак. Воно ідеальне. Вливаємо медове желе в центр торта. Зверху посипаємо кольоровою посипкою. Клас! Перемішуємо. Чудово! Далі розбиваємо білий шоколад на невеликі шматочки. Пару ударів і перекладаємо в кастрюлю. Підігріваємо кастрюлю до потрібної температури, щоб шоколад став рідким. Далі виливаємо синій крем та вирівнюємо торт. Клас! Він має бути ідеально рівний. Після цього присипаємо срібними блискітками. Їх багато не буває. Який гарний торт виходить. Виглядає вражаюче. А що мені зробити? Навіть не знаю. Скайлер, це мої ягоди ти їси. Не можна було їх чіпати? Ні, віддай негайно. Вони мені потрібні для торта, дякую. Я сама люблю ягоди. У мене тут полуниця та лохина. Додали ягоди на торт. Далі заливаємо їх медом. Чудово! Тепер робимо із торта потрібну форму. Відрізаємо все зайве. Ось так. Коли ми це зробили, то розпочинаємо наступний етап. Вирівнюємо торт кремом. У мене виходить справжній медовий вулик. Бракує тільки бджіл. Ось вони. Краса! Мері має сподобатись. Ой, трохи підпалив волосся бабусі. Вона й не помітила. Бабуся, у тебе таке м'яке волосся. Фух, не помітила. Добре. Трохи зменшимо вогонь. Мені треба розтопити жуйку. Клас! Давайте спробуємо. Зануримо палець. Це буде мій рідкий центр. Клас! Дуже смачно. Багато жуйки не буває. Я ще прикрашу торт навколо жуйкою. А тепер надуємо бульбашки із жуйки. Ага, ось так. Кладемо бульбашки із жуйки на торт. Повинно вийти гарно. Зробимо фотографію. Ой, що там вийшло? Потрібно трохи зачекати. Скайлер, що сталося? А мене сфотографуєш?
Звісно, милий, усміхнись. Чудово. Я можу прикрасити торт своєю фоткою. А що у шефа? Ух ти, це ракета! Як круто! І ракета вирушила в політ у далекий космос. Ідіть, Мері, спробуй. Ой, це ви все для мене вигадали? Цей торт схожий на бджолиний вулик. Спробуємо. Ух ти, клас! Витікає з торта мед з ягодами. Смакота! Я про таке тільки мріяти могла. Лайк! А тепер спробуємо космічний торт. Всередині блакитне желе з блискітками та посипкою. Виглядає круто. Давайте спробуємо. Це має бути надзвичайно смачно. Так, лайк, дивовижно. Хто б сумнівався. І лишився останній торт. Давайте спробуємо. О, який він важкий. Ммм, він на смак як жуйка. А, так тут реально є жуйка. Ой, переборщила. Надула дуже велику бульбашку. Це було забавно. Але перемагає торт шефа. Ой, люба Мері, дякую, я справді найкращий. А тепер зробіть для мене бургер. Я так зголодніла після торта. Звісно, мені потрібні цукерки Skittles. Викладемо кілька в ряд. Тепер беремо пульт керування. Їх треба розчавити. З цим впорається моя машинка. Ідеально. Тепер складаємо всі цукерки між собою. Та вийшов міні-бургер. Прикольно, я б таке з'їв. Вони ще ті крихітні. Бабуся, що ти вигадала? А я зроблю бургер із панкейків. Обожнюю робити панкейки для моєї Мері. Вона оцінить мій підхід. З тіста зроблю всі потрібні інгредієнти. Зробила помідорки, тепер огірки. Готові. І ще один. Чудово. А ще потрібен великий шматочок сиру. Ось так. Жовтий гарний сир. А з коричневого тіста буде зроблена котлета. Який бургер без неї? І, звісно, потрібні листя салату. Ну от. Ну от. Я трохи втомилась, але всі інгредієнти готові. Залишилось лише зібрати бургер. На початку звичайний панкейк, після салат, котлета, помідор, огірки та сир. Зверху салат. Додамо домашнього джему та зверху панкейк. Мій бургер із панкейків готовий. Бабуся, твій бургер чудовий. Дякую, милий. Ой, чому все тремтить? Землетрус почався. Шеф, що ви робите?
Я нарізаю овочі для мого бургера. Я ж професіонал. Працюю одразу двома ножами. Бургер має вийти соковитим. Розділяємо голими руками булочку на дві частини. Те ж саме робимо із сиром. Тепер відбиваємо фарш для котлети. Ой, страшно. Я вже зліпив котлету, вона ідеально кругла. Потрібно її обсмажити. Але моя сковорідка надто маленька. Вона мені не потрібна. До мене прийшла ідея краще. За допомогою вогнемету я приготую котлету за кілька секунд. Ой, здається, я трохи перестарався. Шеф, що ви наробили? Ой, у вас там щось горіло? Ні, моя котлета, вона згоріла. Як же я її подам Мері? Ой, вибач. Що це за вугілля? На бургер не схоже. Їсти не буду. Гидота. А що тут? Ух ти, які маленькі. Це ж бургери зі Skittles. Смакота! Ставлю лайк за ідею. А тепер спробуємо цей бургер. Він, схоже, зроблений з панкейків. Спробуємо. Як смачно! Обожнюю панкейки на сніданок. Дуже смачно, але хто ж переможе? Обираю обидва бургери. Ви впорались відмінно. Ви обидва переможці. Що? Я перемогла? Ура! Бабуся, ми... Зараз, зараз, зачекайте ще хвилинку. Готово. Я хочу блюдо у вигляді єдинорога. Класна думка, я вже придумала. Ой!
No.
Я зроблю для Лілія найсмачнішу страву. Давайте почнемо. Мені потрібна прямокутна форма. З її допомогою ми вирізаємо з коржів прямокутники. Далі збираємо торт. Корж, крем, після знову корж. І знову крем. Так ми робимо доти, поки не закінчаться коржі. А тепер що це? Ой, пробачте, шеф, я не хотіла. Це просто місця замало. Потрапило на ваші щічки. Давайте я витру. Заберіть свої руки. Добре, я просто хотіла допомогти. Що ж, тісто вже готове. Переливаємо круглу форму. Чудово. Тепер заливаємо молочком. У молоко додаємо свіжу малинку. Я сама дбайливо її виростила. Додамо і інші ягодки. Краса. Жакелін, дитинко, як у тебе справи? Все погано. Мій торт розвалився. Що мені робити? Малятко, це не привід засмучуватись. Тихіше, тише. Давай краще подивимося, що придумала шеф. Заспокойся. Ходімо. А ну-ка. Я так і думала, що у вас нічого не вийде. Одягнемо шоколадну форму на торт. Далі засипаємо зверху міні-маршмеллоу і ем енд емс. Накриваємо шоколадною кришкою. Я сама зліпила єдинорога з мастики. У мене все готово. Самі подивіться, яка краса.
Так, це і справді красиво. Ви така молодець. Ой, стояти, не треба мене чіпати. Добре, займуся своїм пирогом. І так, відрізаємо шматочок. З нього ми зробимо ріг та вушко нашого майбутнього єдинорога. Розмазуємо крем по всьому пирогу. Чудово. Додамо деталей. Супер! Тепер мені знадобиться смачний солодкий гель. Тільки він дуже густий. Це укол? Я не буду робити укол. Ні, Жаклін. Не буде уколу, не бійся, це для торта. Видавлюємо різнокольоровий гель по всьому торту, щоб грива у єдинорога була райдужною. Фантастика! Мені дуже подобається. Жаклін, що ти робиш? О, у неї зовсім все погано. Жаклін, я готова тобі допомогти. Тримай, це мій ароматний капкейк. Правда? Як круто, давай. О, до мене прийшла ідея. Вкрадемо у шефа одного єдинорога. Вона навіть не помітить. От, видавлюємо на капкейк крем. Ставимо зверху єдинорог. Ліліан, скоріше спробуй. Ух ти! Ви всі зробили страву у вигляді єдинорога. Про таке можна лише мріяти. А це повне захоплення. Величезний єдиноріг. А що це всередині? Як це смачно! Зверху маршмеллоу та ем ем де емс. Як здорово! Та єдиноріг. Він їстівний. Краса. А що тут? Яка краса! Величезний єдиноріг. Спробуємо. Ух ти, здорово! Мені дуже подобається. Смачно. Бабуся, дякую. А що тут? О, лише капкейк? Спробуємо. Ну, якось нудно. Ха-ха, не дуже. Мені не сподобалось. Тут усе погано. Я хочу єдинорога. Що? Так ми зробили, що не так? Я врахую побажання Ліліан. Вирізаємо формочку із тіста єдинорогів. Ось так. Прибираємо все зайве. Я підготувала три каструльки. У кожну кладемо однакову кількість єдинорогів. Готово. Після того капаємо в кожну кастрюльку харчовий барвник рожевого кольору. О, проблемка. У мене закінчився фіолетовий барвник. Дивно.
Використовуйте фіолетову цибулю, шеф. Фіолетова цибуля – це правда. Добре, перекладаємо. Чудово спрацювало. А що мені робити? Ідея. Я вже зварила спагетті. Перекладаємо на тарілку, дістаємо огірок та овочечисткою робимо такі смужки огірка. Готово. З помідорів робимо тіло єдинорога. Ріг я зробила із червоного перцю. Ой, я його зламала. Як так вийшло? Жакліна, ти що вигадала? Відкриваємо упаковку мармеладу. Ой, я все розсипала. Але головне, що вдалося відкрити. Дістаємо ніж для піци, нарізаємо мармеладні смужки на більш тонкі. Ось так. Вийшло. Тепер дістаємо найбільшу жуйку. Витягуємо. Чудово. З неї я зліплю єдинорога. Почнемо. Так, ще трохи. З пластиліну я ліплю чудово. І з жуйки зможу. Далі беремо смужки мармеладу, робимо з них гриву єдинорогу, додаємо очі та щічки. А з вафельного ріжка робимо ріг. У мене вийшло. Я вже дороблюю свою страву. Натираємо сир на мою пасту з єдинорогами. Ось так. Готово. Ліліан, спробуй. І з радістю. Це вже краще, яка краса. Давайте спробуємо спагеті. Цікаво, які вони на смак. Ммм, смачно. А самі єдинороги? О, смачно. Дуже. А що тут? Теж спагеті? Але це ще що? Фу, овочевий єдиноріг, гидота. Це точно не для мене. Давайте спробуємо цього єдинорога. Оцінимо на смак гриву. Оу, ух ти! Але цікаво, хто ж переміг? Ні, тут немає переможця. Мені не подобається. Я прошу вас зробити мені єдинорога. Ми не розуміємо, що тобі потрібно. А до мене прийшла ідея. Я зроблю пиріг. Він у мене вже готовий. Але де взяти єдинорога? О, Жаклін мені допоможе. Привіт, Жаклін. Можна мені позичити твого єдинорога? Гаразд, тримай. Чудово, ставимо єдинорога на пиріг. Як хвилююче. Вийшло. У мене все готово. Шеф, що ви придумали? Ваша ідея надто проста. Я покажу дещо крутіше. Відрізаємо шматочок торта. Ось так. На це місце ми кладемо єдинорога з мастики. Він такий милий.
Ого, торт такий смачний. Я так зголодніла, що хочу його спробувати. Ммм, я не сумнівалась, це дуже смачно. А тепер, що сталося? Хоча гаразд, у мене готова ще одна фігурка єдинорога. Подивіться, який він милий. Ми його поставимо згори. Я підкріпилась, але я нічого не приготувала. Що мені робити? Що робити? Ідея. Я візьму готовий торт. Малюємо на ньому смайлик. Прямо ось так. Чудово. І вставляємо ріг із вафельного ріжка. Посипаємо кольоровою посипкою. Готово. Класно я придумала. Смачного! О, ще страви у вигляді єдинорога. А що то за коробка, дивно? Почнемо із пирога. Тут зверху іграшка єдинорога. Приберемо, а сам пиріг виглядає апетитно і смачно. А що тут? О, які милі єдинороги! Наїлися тортика та сплять. Спробуємо. Смакота! Я так об'їлась. Настав час дізнатися, що в коробці. О, спробуємо. Ну, це нудно. Це звичайний вафельний ріжок. Мені з цього нічого не подобається. Робіть заново. Ліліан, вибач, але ми все. Ми йдемо. Внучко, ти сьогодні надто прискіплива. Бувай.